Усім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про романтику. Я вже собі уявляю, як у чоловічої аудиторії перекосилося обличчя. Ну, чомусь так вважається, що романтику більше полюбляють жінки, дівчата і все ждуть від нас, чоловіків, чогось такого незвичного.
У слова романтика є кілька значень, і одне з них, яке нас цікавить, зачитаю із тлумачного словника. Це приваблива незвичність чого-небудь, що викликає емоційне піднесення. Простою мовою, це те, що прикрашає життя.
Ну і чого нам так завжди не вистачає, і завжди його буває мало, те, що прикрашає наші сірі будні. Ну, ми вже говорили, що саме позитивні емоції наповнюють наші рахунки в наших банках любові. Тому романтика, вона досить і досить важлива. У нас, чоловіків, може бути відчуття, що якщо ми робимо якісь спроби романтики, то ми виглядаємо дивно, якось е, незвично, а іноді навіть тупо. Е, я думаю, ви бачили таку картину. Іде чоловік з квітами, і він просто ну, не знає, куди їх подіти, ці квіти. Він десь себе ну, незграбно, можливо, відчуває. Ну, а насправді це тільки моє внутрішнє відчуття, тому що я не звик, не звик до цього, можливо, ну, не бачив цього у своїх батьків. Або ж відголосок ще якихось давніх стереотипів.
Але суспільство змінюється. І, наприклад, зараз багато чоловіків спокійно гуляють з колясками, з дітьми на майданчику. Кілька десятиліть тому це було дуже незвично теж.
Так. У нашому дворі я не раз бачив, як молоді чоловіки, один з коляскою йде, а то його друзі, вони щось собі йдуть, спілкуються, сміються, нарізають круги там навколо будинку. І ви знаєте, ну це ж класно. Хочу сказати, що я поважаю таких чоловіків.
Ще романтику часто порівнюють із десертом. Можна без нього обійтися, але немає того задоволення.
Ну, я тобі ж полюбляю солоне. Ну і для ілюстрації я приніс спеції. Хочу порівняти романтику з приправами. Їжу без приправ і навіть недосолену, а можливо навіть зовсім не солону, можна їсти.
Кажуть, навіть корисно, але не так смачно.
Так, а романтика, вона додає смаку стосункам. Ну і їх, до речі, не потрібно багато. Так як спеції у стравах, ну їх там небагато, тому що якщо ви дасте їх багато, ви його їсти не будете.
А ще сілі деякі спеції не дають продуктам псуватися, і багато з них мають антибактеріальні властивості.
Ну, тому їх у великій кількості вживають, наприклад, в Індії.
Романтика теж зберігає шлюб від протухлості і руйнування.
Я знаю багатьох людей, які кажуть, ну, я не романтик, це не моє. Хочу сказати, що е, навіть зізнатися, що я також, ну, не дуже романтична людина. Я якось навіть був собі усвідомив, що я забув зробити Лені пропозицію.
Ну, було трохи не так. Ми сиділи на дивані. Ти тримав мене за руку, говорив, які будуть страви на столі на весіллі, <laughs> у який час краще зробити його. Ти посміхався. Ну, значить, я собі зрозуміла, що ти впевнений, що я не проти. <laughs>
Ну, а чому ж тоді ми вже декілька місяців зустрічалися, да?
Ну, логічно.
Ну, да. Ну,
Ти ще мені, почекай, ти ще мені дзвонив, приїжджав. Якось навіть було так, що за один день двічі. Ну, це ж теж, для... я вважаю, що це романтика.
одного разу вирішив приїхати до Лени на велосипеді, це п'ятдесят кілометрів. А до того ж перед цим іще я бетонував разом з, з другом півдня. І прийшов додому, дивлюся, їсти немає чого. Думаю, поки я наварю їсти, це дуже багато часу пройде. Я вирішив так, на голодний шлунок їхати з Бердичева до Житомира. Ой, скажу, ледь дотягнув, вже думав, що не доїду. І чомусь не було з собою ні коштів, щоб купити щось поїсти. Я думав, так, на велосипеді мотнутись.
І Жан, дзвінок у двері, відкриваю, і перші слова: «Зайчик, тебе є щось поїсти?» <laughs>
Ну, ну, я просто на інше був не готовий, бо вже дуже зголоднів.
Ну і зараз, наприклад, ти не соромишся взяти мене за руку, називаєш мене зайчиком, купуєш шоколадки. До речі, коли Жан каже на мене Лена, я вже знаю, що він сердиться. <laughs> Так, поцьомати при зустрічі, при прощанні. Це, друзі, теж романтика.
Я прямо себе відчув таким романтичним. <laughs> Ну, в принципі, можна сказати, що романтика – це будь-що, що освіжає стосунки і зміцнює почуття. Ну, а зараз кілька порад, як додати трохи романтики у стосунки. Перше, це не обов'язково має бути щось велике і складне. Класичний варіант – це квіти. У свята точно, ну, можна час від часу і ще просто так.
Можна навіть з поля чи з лісу. Нам не важливо, які це квіти, головне сам факт.
Романтика – це не обов'язково дорого.
Щодо просто так, Жан іноді мені і нашій дочці дарував просто без приводу по одній троянді. Навіть тоді, коли вона була ще маленькою. І ви знаєте, видно було, як Лучана, вона ще маленька дівчинка, але їй приємно.
Ну, я зрозумів, що дівчатам важливо відчувати е, від батька ніжність і увагу. Але йдемо далі. Шоколадка, горішки. Ну, ви краще знаєте смаки своєї дружини чи своєї дівчини. Звичайно, якась листівочка, записочка десь покласти.
До речі, якщо не знаєте, що написати, просто поставте три крапки. Можна навіть і без трьох крапок.
Да. Да. Е, у жінок в них, в них багата фантазія, і вони імовірний текст самі додумають. Ну, Можна ще пошукати текст і ідеї в інтернеті, або ж попросити когось про допомогу. Я, до речі, був так і зробив на одну з річниць нашого весілля. Я попросив нашу знайому, вона дуже творча особистість, щоб вона допомогла мені щось придумати. Ви знаєте, вона написала мені вірш, який я сказав своїй дружині. Вона допомогла з букетом. Ленину сестру я попросив допомогти з придбанням подарунку.
Ну і вийшов дуже приємний сюрприз, скажу. Ще, ви знаєте, коли чоловік допомагає з хатньою роботою, це може бути ще та романтика. Він тоді по-особливому красивий.
Ну, тільки не потрібно так, що жінка просить, просить, там вже, може, й сварить, ну скільки ти можеш це робити, ну і тут нарешті допросилася. Потрібно одразу. Або ж сам прояви ініціативу, це ще краще, або ж якщо дружина попросила, одразу це е, е, зроби.
У мене, ви знаєте, алергія на воду і на миючі засоби. І Жан часто, як хазяїн, каже: так, посуд мию я.
В принципі, не обов'язково е, придумувати щось особливе. Краще невеличке, але частіше. Обійняти, поцілувати, принести якийсь смаколик, якесь слово добре сказати, або ж просто запропонувати допомогу. Ну і тут список можна продовжувати таких невеличких дрібничок.
Це буде регулярно збільшувати ваш рахунок у банку любові дружини. І про нього ми розповідали в одній із попередніх програм, ви можете передивитися це на нашому YouTube-каналі. Треба сказати, що романтика – це не гра в одні ворота. Це не тільки робити щось приємне для жінки.
Так, чоловікові теж потрібні приємні емоції. Ну і для нього приємними емоціями або романтикою може бути, жіночки, слухайте, смажена картопля або ж варенички. Ну, або як мені, це, наприклад, рибалка. Люблю порибалити із сім'єю.
Ми рідко, але влаштовуємо таку романтику. Одного разу ми ледь не зловили таку, десь отакенну, отакенну рибину, такого коропа.
Більше. На жаль, він зірвався, але ми бачили його, я підтягнув до самого берега.
Хвіст, такий був величезний хвіст.
Е, так, просто я, я такої риби в житті не ловив. І, до речі, я коли зрозумів, коли вона скинулась, коли я її тягнув, я зрозумів, що я його, його не витягнув. У мене не було ні підсака, нічого з собою не було. То я попросив: Лена, швиденько біжи, біжи за телефоном, тому що я цю рибину не витягну. Можливо, ми хоч її зафільмуємо.
Ну, я не встигла сфотографувати, шкода.
Так, але емоцій отримав масу.
Словом, романтика може набувати різних форм. Головне – спілкування, щоб усім було приємне і щоб було відчуття, що про тебе пам'ятають, турбуються, враховують твої потреби.
Я впевнений, що Бог дуже романтичний. Ви тільки подивіться, як він творить Єву з ребра Адама.
Це ж треба було придумати.
Так. Як він влаштовує їхнє перше побачення. Бог придумав сім'ю, придумав інтимні стосунки. Ви тільки почитайте, наприклад, кні- книгу «Пісня пісень» або в перекладі Огієнка «Пісня над піснями».
Там суцільна романтика. Ну, звичайно, у контексті того часу. Тобто епітети, ті, які тоді були зрозумілі людям.
І ви знаєте, тут краще пізніше, ніж ніколи. Навіть якщо ви до цього не звикли, тут можна розвиватися.
До речі, Жан таки зробив мені пропозицію. Через сімнадцять, так? Так, через сімнадцять років після весілля. Одного разу прийшов із букетом квітів і запропонував, як це ти сказав?
Продовжувати бути моєю дружиною. Здивуйте вашу половинку, не бійтеся виглядати дивно. А також з радістю прийміть старання і спроби чоловіка чи дружини.
І тоді у людини буде більша охота робити це знову.
Я вірю, що е, якщо ви ніколи нічого романтичного такого не робили, то ви почнете це робити, і у вас буде наснага, і ви отримаєте навіть самі задоволення від того, що ви робите. Якщо ви вже романтична особа, то бажаю вам іще більших натхнень у цьому, якихось нових ідей. Ми віримо, що у вас все вийде. Ну і на завершення кажемо вам до побачення.